Jedź ponad 10 kilometrów.
Renault Master, 23 рік. Значить, ну, щоб ви розуміли, така буда, да? Значить, заглох прямо на трасі і не заводиться ні в какую. Пробували плаком. На плаку схватує, ну, але там потім блокує його, якби так. Але схватує. Тобто з клапанами, з мозгами, зі всім якби є порядок. Відкрили, а тут закритий капот зараз. Значить, ну я в двох словах скажу. Першим ділом, що ми зробили? Я вже зараз, звісно, знаю, що, але так розкажу, що ми робили. Знімали один фітінг, дивилися, чи фактично сюди приходить топливо. Сюди приходить. Потім зняли тут теж один. Приходить. Топливо є, по топливу вопросів нема. По приборці горіло там ESP, да?
ESP, контроль тракції.
ESP, контроль тракції, подивись, уклад палівовий, ну, типа, з топливом щось не то. Значить, і ні в какую круте, і мертво. Значить, полізли ми до датчика коленвала. Ось де він в мене в руках. Там просто така одна защитка стоїть. Він стоїть там, де. Я вже не хочу залазити зараз. Там, де з'єднання коробки і мотора, чуть-чуть там якби в сторону, і там якраз він стоїть. Ззаді мотора, там така бляшка ще приходить, бляшку відкрутили, відкрутили фішку, зняли його. Ну і зараз що? Зараз дивіться, він в мене в руках. І зараз, ну, попробуй завести. Датчик в мене в руках. Фішка знята. Дивіться, він завівся і робить. Ну, це вже він заглушив. То і що ми робимо вивод? У нас датчик щось всередині там перемкнув, замкнув, щось йому там зробилося. І на 150 тисяч пробігу зараз треба замінити цей датчик. Добре, хочу все-таки вам показати, бо все одно заліз сюди. От він, цей датчик. Ось він. От. Оця коробка. Ай, що тут все мішає. Коротше, оця коробка, от, а це вже мотор пішов, і отут він є. Фішка на три піна. Так, це ми заводили, бачите, все в маслі. Бо ми заводили, датчик в мене був в руках. Ну і тепер, щоб вже точно підтвердити наш діагноз, ми його зараз надінемо. І якщо машина зараз знов не заведеться, а, і кстати, щоб його зняти, треба оцю синю штуку, по-моєму, вернути По-моєму, вернути туди в самий верх. Да, і тоді воно дасть. Да, треба її повністю виїхати. Добре, надіваю і пробуємо, дивимося, чи заведеться, чи ні. Я думаю, що воно не буде заводитися, бо він щось він там в собі клине. О, все, він на місці. Железячку не ставимо, тут ще така защита стоїть желізна. Я її вже не ставлю. От так вона виглядає. Пробуємо. Давай, пробуй. Зараз фішка надіта. На старий датчик. Ня. Ха. Не хоче. Ну все, їдь за датчиком. Знаю, що зараз хтось по-любому напише, треба було просто взяти, підсоединити комп'ютер і почитати ошибки. Да, в принципі, можна це зробити, але машина 22-го року, і треба, щоб комп'ютер був теж відповідно. Мій комп'ютер тільки може до 16-го брати. Ну, а це вже нова. Через то так робили всліпу, але удачно. Зараз власник привезе новий і побачимо. Заглохла, так як я й казав, вона прямо під час їзди, прямо на трасі, просто стала і все. І отаке. Прийшов новий датчик. Теж оригінал, точно такий самий, як. Але це що, це його номер чи ні?
Да.
Це його номер? Добре, зараз йдемо ставимо на машину. Тепер у нас два датчика. Дивись, не перепутай. Візьми його, надламай. Поставили новий датчик. Так, перша проба зараз. Заведеться чи ні? А ну. Не хоче. Ну давай ще, крути. А? Що за ерунда? Оригінальний новий датчик. Интересно. Далі, значить, события, можна так сказати, відбувалися так. Позвонили одному там діагносту, він взяв свого лаунча, ну, там працює на якомусь СТО, має, верніше, своє СТО. Приїхав, підключив комп'ютер, оказалося помилки по значить, розсинхронізації ГРМ. Тобто датчик коленвала і датчик распредвала бачать, що йде розсинхронізація, і через то автомобіль глушить. Далі почали якби все-таки слухати, як він працює. Бо, в принципі, там на відео, там, де ми заводили, можна було почути, що йде якийсь стук. Почали заводити його без тої фішки і почали слухати, що стукає щось в моторі. Стук прям такий, наче як ото або вкладище, або що. Значить, відкрутили масляний фільтр, подивилися, чи нема стружки від вкладишів. Масляний фільтр цілий.
Ну що, значить, далі треба було волочити його десь на якесь же СТО. Заволочили його на СТО. На СТО теж, вроді би, спочатку сказали, що треба, якби там, проблема якась там електрична. 90% що проблема електрична, там якісь мозги або ще щось там, тра-та-та, таке о, коротше. Стук, ну, хоча стук такий конкретний, там стук, там я сразу сказав, що стук, у мене Віваро так само стукав. Там не скажеш, що. Ну, але після того вийшло так, що його все-таки розібрали. І коли добралися до поршнів, коли зняли нижній поддон, то нижній поддон там, то вже там валялися куски алюмінія. Великі куски алюмінія. Зараз я вставлю фотку, ви можете бачити прям там отак, виходить, якби попсувався цей сам поршень. А із-за того, що він попсувався, да, розсипався, із-за того ці куски упали десь вниз. Вони потрапили під цей вінець, який дає сигнал датчику колінвала, загнули зуби. Зараз ви можете теж якраз це наблюдати. І деяке кількість зубів загнуло, і з-за того датчик бачив, що йде розсинхронізація, і відповідно вчасно заглушив машину. Бо, ну, в принципі, я вважаю, що це добра система. Воно бачить, що, бо коли вони зняли ГРМ, метки всі стояли на місці, абсолютно всі на місці. Цепок і повністю там та спеціальна така приспособа стає туди. Та приспособа повністю була на місці. Якби до самого ГРМ, бо казали, що може перескочив цепок або ще щось таке. Цепок був на місці. Але проблема вже заключалася вже, ну, вже після того, як розібрали, оказалося, що поршень чогось розвалився. Є така якби версія, що форсунки почали сильно, третя форсунка, чи яка там циліндр, почала сильно лити, поршень перегрівався, від того лопнула юбка, ці остатки впали вниз, вони зачепилися гребінкою від цього гребінка, яка задає датчику колінвала сигнал, загнули зуби, мозги побачили, що йде розсинхронізація, і вчасно заглушили мотор. Ну і тепер, звісно ж, власник що? Власник буде замінювати поршня, замінить вкладиші, замінить цепок, ну, в общем, вже буде відновлювати цей мотор. І, в принципі, машинка поїде. Але, може, якщо комусь це відео все-таки буде доречно, у нас отака ось ситуація. Може, комусь буде полезно, якби з чимось якби допоможемо, то будемо радим. А так, отаке от відео, отакі ситуації у нас трапляються тут в Польщі. Приходиться отак от щось трошки ремонтувати. Всім до зустрічі.